Усик, Усик. Френк Воррен вважає, що Фабіо Вордлі може вимкнути Усика одним ударом. Parker. Для чого зупинили бій, я не розумію. Цього не треба було робити. Усик утримується від майбутнього бою з Фабіо Вордлі та не коментує поки що його перемогу над Джозефом Паркером. Чи втратить титул WBC Олександр Усик? Мозес Itauma підтриматиме Фабіо Вордлі в бою проти Олександра Усика. Тедді Атлас про Усика. Він випромінює ауру Мухаммеда Алі. Це неймовірно. Фабіо про Усика. Він не є непереможеним боксером. Даніель Dubois готовий повернутися та говорить відкрито про боксерів, з якими хотів би розділити ринг. Друзі, мої щирі вітання, сюжет 21+, гарячий, з холодком. Авансом реагуйте відповідно. Залітайте на інші цікаві та гострі сюжети. Женемо найгарячіші новини зі світу боксу. Всім приємного перегляду. Фабіо Вордлі вважає, що Усик – талант покоління, але не непереможений. Тимчасовий чемпіон WBO на важкій вазі Фабіо Вордлі прокоментував перспективи бою з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком.
Це надважка вага. Я довів, доки я на ногах і дихаю, я небезпечний для будь-кого, чи то Олександр Усик, чи хтось інший. Це небезпечна гра. Він талант покоління, але він не непереможний. У нього є недоліки. Не зрозумійте неправильно, їх надзвичайно важко використати, але вони є.
Заявив Вордлі. Британець достроково переміг Джозефа Паркера у 11-му раунді. Рефері зупинив поєдинок. WBO зобов'язала Усика провести наступний бій саме з переможцем цього протистояння. Мозес Itauma: підтримуватиму Вордлі проти Усика. Це неймовірно. Мозес не чекав такого успіху від Фабіо. Боксер Мозес Itauma вірить, що Фабіо Вордлі після тріумфу над Джозефом Паркером дійсно отримає можливість поборотися з Олександром Усиком. Вордлі здолав сильного опонента з потужною аматорською базою та солідним послужним списком.
А Фабіо провів кілька боїв із маловідомими суперниками, і ось тепер він заслужив право на поєдинок за всі пояси. Це неймовірно. Це сюжет із фільму про Роккі, підтримуватиму його в бою з Усиком, якщо той відбудеться. Фабіо всього домігся сам, він перевершив усі очікування, заявив Itauma. Усика вже зобов'язали провести бій із Wardley, у разі відмови українець позбудеться поясу WBO. Олександр Усик, наш чемпіон та козак, не в захваті від бою з Wardley. Причина не в страху, а в прибутках. Менеджер Олександра Усика Егіс Клімас у розмові з журналістом Джимом Вайтом зізнався, що українець не в захваті від перспективи поєдинку з Фабіо Вордлі. За його словами, справа не в остраху перед британцем, а в тому, що такий бій не принесе значних фінансових вигод. Ризик втратити всі титули надважкої ваги заради невигідного протистояння здається Усику невиправданим. Сам Усик поки що утримується від коментарів щодо перемоги Вордлі над Джозефом Паркером, яка зробила британця обов'язковим претендентом на його пояси. У разі відмови від бою українець втратить титул WBO. Коментуй, чи погодиться Усик на бій з Фабіо Вордлі.
Don't push the horses.
Тедді Атлас. Усик випромінює ауру Мохаммеда Алі. Відомий американський тренер Тедді Атлас провів паралель між абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком та легендою боксу Мохаммедом Алі. А також згадував чемпіона UFC у легкій вазі Ілію Топурію. Сонні Лістон був великим залякувачем, Майк Тайсон – великим залякувачем, але вони не мали здатності вийти за межі цього так, як це зробив Алі. Алі не залякував тебе, він був справжнім. Він змушував тебе вірити в те, що увірив сам, що ти не зможеш його перемогти, що у тебе немає вибору. Це неймовірно, це особливо, це підносить тебе на особливий рівень. І це рівень Алі. Олександр Усик – це той хлопець, який випромінює таку ж ауру, ти його не поб'єш, і це не залякування. Це щось, у що він сам вірить, це щось, що він несе в собі і приносить у ринг, у своїй манері, у мові тіла, у всьому, у дуже сильній манері, без вихваляння, без усього цього. Просто віра в те, що сьогодні перемогти може лише один чоловік, і це він, заявив Атлас. Френк Воррен.
Wardley одним ударом може вимкнути Усика.
Британський промоутер Френк Воррен високо оцінив потенціал свого підопічного Фабіо Вордлі у можливому протистоянні з абсолютним чемпіоном Олександром Усиком.
Усі говорять про рівень суперників, але Фабіо має свої козирі. Головна його зброя – потужний удар. Справжній вирівнювач шансів. Якщо він тебе спіймає, усе може скінчитися миттєво. Саме в цьому його сила. Неважливо, хто перед ним, коли Вордлі влучає, проблеми гарантовані.
Якщо він дістане Усика, то, на мою думку, здатен його зупинити. Так, Усик – фаворит із величезним досвідом, але Фабіо не боїться викликів. Він хоче цього бою і живе заради таких моментів, заявив Френк Воррен. Джозеф Паркер. Суддя зупинив бій завчасно. Я був готовий до потужного фінішу. Колишній тимчасовий чемпіон WBO на важкій вазі Джозеф Паркер вважає рішення рефері про зупинку поєдинку з Фабіо Вордлі у 11-му раунді передчасним і необґрунтованим, через що зазнав поразки технічним нокаутом. Новозеландець упевнений, він контролював хід бою, лідирував на суддівських картках і планував активізуватися в чемпіонських раундах, розраховуючи на виснаження суперника. Я був готовий продовжувати. Жодного моменту, коли я хотів би зупинки. Я планував видати потужний фінал. Вордлі вже видихався. У 11-му раунді він видав серію, зачепив кількома ударами, але я уникав, рухався, ухилявся. Останні три удари я бачив, коли рефері втрутився, я сказав: зі мною все гаразд, заявив Паркер в інтерв'ю на YouTube-каналі Аріеля Хельвані. Даніель Dubois назвав бажаних суперників. Вордлі або Кабаєл. Екс-чемпіон світу на важкій вазі Даніель Dubois окреслив плани на найближчий поєдинок. Його мета – бій проти Фабіо Вордлі чи Агіта Кабаєла. Менеджер боксера Сем Джонс підтвердив готовність команди. Якщо Вордлі захоче, ми відкриті до переговорів. Нагадаємо, влітку Dubois зазнав поразки нокаутом від Олександра Усика та втратив пояс IBF. Дякую за перегляд. Не забувайте коментувати гарячі новини боксу. До нового випуску.